З 1 грудня в Україні зміняться підходи до бронювання працівників від мобілізації. Нововведення стосуватимуться визначення статусу критичного підприємства, урахування рівня заробітних плат, регіональних та галузевих критеріїв. Про це повідомили в українському уряді.
Нововведення дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання і платять лише той мінімум, який вимагається.
За словами заступника міністра економіки, зміни вносяться до постанови номер 76, текст якої підпишуть найближчим часом після фіналізації урядом. Так, за новими вимогами, щоб отримати статус критичного, підприємство має відповідати двом обов'язковим критеріям, а один може обрати на вибір.
Дві обов'язкові умови критичного підприємства. Перший – жодних заборгованостей по сплаті податків. Другий – середня зарплата повинна бути не менше 2,5 мінімальних зарплат або 20 тисяч гривень.
Третій критерій керівник підприємства обирає самостійно з наявних у постанові номер 76 регіональних чи галузевих критеріїв. Військові адміністрації мають погоджувати свої критерії з Міністерством економіки та Міністерством оборони. Таким чином, держава намагається знайти баланс між працюючою економікою та потребами сил оборони для забезпечення роботи спеціалістів та ротацій на передовій, зауважив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Справедлива і прозора система бронювання є одним із важливих питань для бізнесу. Маємо знайти баланс між працюючою економікою та потребами сил оборони, аби ключові спеціалісти могли працювати, а наші захисники на передовій отримували потрібну ротацію.
А ще з 1 грудня 2024 року, як повідомив в одному з ефірів телемарафону міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, бронювання українців відбуватиметься лише через портал «Дія».
Тепер з 1 грудня відновлюється сам процес бронювання через портал «Дія», тобто не через застосунок, а через портал, тому що так зручніше компаніям працювати з інтерфейсом порталу. Бронювання буде працювати тільки в електронному форматі.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків Новини.